Я хочу канцтовари для пари.
У.
Коли тебе запросять, ти маєш спитати в боса.
Звісно, я спитаю у боса.
А відповідь, звісно ж, буде ні.
У вас реально дратівливі стосунки. Це дратує наших самотніх слухачів. Стосунки не можуть бути міцними, доки триває фаза медового місяця. Випробування – це коли ви поєднаєте життя.
Саме це ми і робимо.
Яку особливу мить ми розділили.
У нас з Ноа дорослі стосунки. Ми намагаємось стати єдиним цілим.
То ти навертаєшся в юдаїзм.
Ні, ми будемо міжконфесійною парою.
А, що ж,
Може, обговорити це після вечері чи.
вітаю.
Чи говорили ви серйозно про це? Це ж будуть діти рабина, ні Санти, безкінечні молитви.
Так далеко не дійшли. Боже, не буде Санти?
Угу.
Дякую.
Який же гарний хліб. Хала. Хай там що, не дивіться на неї.
Морган, Морган! Нащо ти сказала? Ти ж знала, я подивлюсь.
Щоб зберегти стосунки, потрібно вирішити проблеми. І ми це зробимо.
Ми вже давно про це говоримо.
У цьому вся суть віри. А вона існує не у планах, які ми будуємо, а в невідомому. Ми приречені.
Прошу, тобі не можна. Ні, це я цинік. Знаєш, яка в мене мрія? Кохатися з тим, з ким почуваєшся в безпеці.
Сподіваюсь, знайшла.
Сподіваюсь, ти теж.